Смерть не була в задумі Божому. Смерть увійшла у цей світ через гріхопадіння Адама і Єви. Слава Ісусу Христу, дорогі в Христі, браття і сестри, дорогі друзі, в сьогоднішньому відео пропоную роздумати про дві смерті, які може пережити людина. Першої смерті боїмося всі ми. Це смерть фізична. І це природньо, тому що, як я вже казав, що смерть не була в задумі Божому, людина не мала помирати. Але смерть як факт нашого життя є присутній, присутній у цьому світі. І цієї смерті, коли душа розлучається з тілом, боїться кожна людина. Тому що це є щось таке, що не входить у задум Божий, не входить в плани людини. Хіба безумець не боїться смерті? І це є природньо. Але маємо розуміти, що боятися потрібно більше другої смерті, смерті духовної, яка дуже часто є непомітна для нас, тому що помирає душа. Коли це відбувається? В момент нашого гріхопадіння. Момент, коли ми свідомо і добровільно чинимо гріхи, особливо тяжкі гріхи. Тоді Боже життя в душі людини завмирає. Людина помирає для Бога, для Божого Царства. На жаль, цієї другої смерті не бояться люди, тому що вона не відчувається на фізичному, матеріальному рівні нашого існування. Маємо боятися цієї смерті, тому що насправді, якщо ми помремо фізично в стані духовної смерті, то вічне життя перед нами буде закрито. Вірніше, вічне життя з Богом у Божому Царстві. Ми будемо жити вічно, але без Бога, у місці темряви, у місці страждань, яке Біблія називає пекельним вогнем. Маємо боятися цієї смерті більше, ніж фізичної, тому що насправді фізична смерть вбиває тільки тіло, але душі вбити не може. А смерть фізична вбиває душу, вбиває Боже життя в душі, вбиває Божу ласку. Ми стаємо мертвими для життя з Богом. Цієї смерті маємо більше боятися.
То нехай ці роздуми спонукають нас у цьому часі Великого посту задуматися, чи не мертвий я духовно, хоча фізично я ще живу. Я ходжу цим світом, я живу, але чи живе моя душа? І якщо совість нам закидає, що душа є мертва для Бога, для життя з Богом, покаймося, принесімо Богові покаяння, приступімо до святої сповіді, визнаємо наші гріхи, обмиємо нашу душу найсвятішою кров'ю Ісуса Христа і приймімо Його пречисте тіло до нашої душі. І це буде запевнення нашого відродження, нашого життя в Бозі. Тому що через наше покаяння Божа благодать повертається до душі, і ми вже оживаємо для життя з Богом. Тому приступімо до святої сповіді, покаємося в наші гріхи, і Божа благодать оживить нас, оживить наше духовне і тілесне життя. Амінь.